Рідненькі мої, всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні трішки психосоматики. Давайте поговоримо про розуміння психосоматики, як наші емоції впливають на наше здоров'я. Адже наше тіло і розум – це не просто окремі частини, а взаємопов'язана система, яка взаємодіє одна з одною. Це елементи однієї системи, і часто ми навіть не усвідомлюємо, наскільки наші емоції впливають на наше фізичне самопочуття. Наприклад, поширена ситуація, коли стрес або тривожність, емоційні сплески призводять до напруги в шиї або ж в плечах. Це може бути знаком, що наш організм реагує на психологічну напругу. Важливо розуміти, що наші емоції, незалежно від того, чи позитивні, чи негативні, мають вплив на наше фізичне здоров'я. І спостереження за цим взаємозв'язком може нам допомогти краще зрозуміти себе і свої потреби. І одним із способів впливу на психосоматичні зв'язки є відповідні практики релаксації і розвитку свідомості. Медитація, глибоке дихання і йога можуть також допомогти знизити рівень стресу і сприяти більшій гармонізації, гармонічній взаємодії тіла і розуму. А більш глибоко пропрацювати і зрозуміти, зняти корінь самого виникнення даного стану можна на особистій консультації із практиками. При потребі звертайтеся в особисті чи директ або пишіть в коментарях. Нехай цей пост стане нагадуванням, що нам важливо дбати як про фізичне, так і про емоційне благополуччя. Вивчайте свої реакції, навчіться розуміти, що наше тіло нам говорить через емоції. І знаходьмо способи гармонізації цього взаємозв'язку. А з вами була ваша Віта на каналі «Шлях до істини». До зустрічі!